Не завершуються наші гостьові ефіри, як я вже попереджав раніше. Наразі ми проводимо прекрасний гостьовий ефір з пані Яною Сірман, з якою ми вже мали близько місяця тому гостьовий ефір також на нашому ранковому шоу. Я нагадаю, пані Яно, вітаю. Скажіть, дорогі друзі, буквально декілька слів про пані Яну. Хто раптом не знає, хто щойно доєднався до нашого ефіру, у нас ранковий ефір з Яною Сірман, завідуюча центром мікрохірургії ока, спеціалістка з мікрохірургії ока, лікарка-офтальмологиня. Пані Яна активно займається профілактикою захворювань зору, працює з пацієнтами літнього віку, людьми з груп ризику і, зокрема, із діабетом. Друзі, кілька років тому Всесвітня організація охорони здоров'я визнала цукровий діабет єдиною неінфекційною хворобою, яка навіть поширюється в рамках епідемії. Кожен десятий українець за статистикою хворий, кожен третій передінфікований. Друзі, про це будемо говорити сьогодні в ефірі, і, зокрема, але спочатку хотілося б поговорити про, скажімо так, результати місячної давнини, так би мовити, тому що від останнього ефіру відео з порадами пані Яни стосовно безкоштовної операції, безкоштовного лікування катаракти набрало безліч переглядів і доволі чималу кількість суперечливих коментарів. Одні слухачі, можливо, через недовіру до програми медичних гарантій виступали проти того, та ні, як це можна лікувати безкоштовно, та ні, ви що, катаракта не лікується безкоштовно. Хтось казав, що навпаки, це прекрасна ініціатива. Розкажіть, будь ласка, пані Яно, скільки вже пацієнтів звернулося до клініки мікрохірургії ока за програмою медичних гарантій і вирішили пролікувати катаракту, тобто перевірити цей факт на дійсність, і які взагалі результати протягом цього місяця? Ну, от що ви скажете?
Я вітаю всіх наших слухачів і хочу розказати результат нашої роботи і нашого місячного <clears throat> зібрання.
Угу.
Місяць тому, коли я була в ефірі, ми говорили про катаракту. Це єдине вікове захворювання, яке 100% лікується шляхом заміни мутного кришталика на прозорий штучний.
Угу.
У нас, дякуючи вашому ефіру, а також дякуючи командній роботі лікарів, операційних медсестер, санітарок, і це все за сприяння адміністрації Чернівецької обласної клінічної лікарні, нами було прооперовано більше 100 пацієнтів. Тобто більше 100 пацієнтів одержали можливість знову побачити наше рідне місто Чернівці, побачити всі барви життя, і цей результат говорить сам за себе.
Вау. Круто.
Були і є скептичне відношення людей, тому що, можливо, не всі чули, не всі знали про таку можливість, але зараз чим більше людей, а тим більше сарафанне радіо, коли люди виходять з гарним зором, задоволені і розуміють, що перед ними відкривається нова можливість в житті, це ідея, люди діляться враженням один з одним.
Угу.
І тому наразі я дуже дякую нашому колективу, дякую вам, тому що разом з вами ми сумісно донесли цю інформацію до жителів нашої області і не тільки нашої області. І тому ми в цьому напрямку працюємо, і наша робота буде говорити сама за себе.
Але сьогодні, ви вірно зауважили, я хочу поговорити про тему, яка в рази складніша і набагато важливіша.
Так.
Чому? Тому що катаракту ми в 100% випадків можемо прооперувати і вирішити цю проблему, вирішити її кардинально.
Угу.
Був кришталик мутний, прооперували, став кришталик прозорий, у людини з'явився зір. А от, ну, фактично так.
Всього-то навсього. <laughs> Ну так. Звучить насправді вражаюче.
Але питання цукрового діабету, воно набагато складніше, тому що цукровий діабет, згідно класифікації ВООЗ, на сьогоднішній день є єдиним неінфекційним захворюванням, яке визнано, скажімо так, пандемією світовою, тому що за останні 40 років кількість людей, хворих на цукровий діабет, зросла майже в 4 рази.
Капець.
І фактично 14 листопада, чому визнано Всесвітнім днем цукрового діабету? Тому що це настільки глобальна проблема, що це є посил урядам країн для того, що вони повинні звернути увагу і інвестувати у профілактику цього захворювання, у ранню діагностику, у лікування сучасне і у попередження ускладнень від цукрового діабету. Чому саме 14 листопада? Тому що в цей день в 20 родилася людина, якій ми завдячуємо відкриттям інсуліну. І це є Фредерік Бантінг, який одержав Нобелівську премію. І саме завдяки тому, що в 21-му році він відкрив інсулін, люди з першим типом цукрового діабету одержали взагалі шанс на життя.
Угу.
Тобто більше ніж 100 років тому був відкритий інсулін. І ті люди, які однозначно були приречені, вони одержали шанс прожити довге, яскраве життя. І перші 50 років після відкриття інсуліну саме це було основною метою – зберегти життя людям. Але подальші 50 років були направлені на дослідження і інвестиції наукові для того, щоб зрозуміти, як покращити якість цього життя. І на сьогоднішній день я хочу чітко повідомити, що у нас є можливості у сучасній медицині профілактувати і уберігати пацієнта від виникнення ускладнень від цукрового діабету. Але при одній умові, що пацієнт знаходиться на диспансерному нагляді, він знаходиться під контролем ендокринолога, кардіолога і офтальмолога.
Угу.
Чому офтальмолога? Тому що око – це є орган, який є мішенню для цукрового діабету. А діабет – дуже підступна хвороба. Вона не болить, вона не проявляє себе на перших етапах виникнення. І дуже багато людей, маючи цукровий діабет, можуть про це навіть не підозрювати. Щоб ви розуміли, 50% людей, які зараз живуть з цукровим діабетом, навіть не знають про це.
Пам-пам.
І взнати про це вони можуть в кращому випадку, якщо вони йдуть на профілактичний огляд до лікаря, здають аналіз крові на цукор, на глікозильований гемоглобін, ряд інших аналізів і взнають про те, що у них є така проблема.
Угу.
В гіршому випадку вони взнають про це тоді, коли у них виникають уже ускладнення від цукрового діабету.
І тоді нам приходиться боротися вже з наслідками, яких можна би було <clears throat> не допустити, якби людина вчасно приходила на профілактичні огляди і була на диспансерному нагляді у основного лікуючого лікаря, у ендокринолога.
Угу. Ну, от направду, пані Яно, я доповню просто. Особисто мій дідусь, світла пам'ять, також був хворий на цукровий діабет, і лікування, звичайно, допомогло подовжити йому декілька років життя. Старість взяла своє так чи інакше, але я би не сказав, що я з тих людей, які легковажно відносяться до хвороби цукрового діабету, але все ж таки, як пересічний громадянин, я такий, ну, цукровий діабет, ну є і є, там, окей, ну, тобто, діагностують мене це, ну, значить, буду лікуватись там, відповідно. Але, направду, дякую, що ви звертаєте фокус на це як на проблему глобального масштабу, і яка при тому ж прогресує, друзі, тому що все-таки, якщо ви маєте змогу вчасно діагностувати, випередити хворобу, значить, ви маєте можливість вчасно її вправити і пролікувати. Скажіть, пані Яно, от як діабет впливає на зір і які симптоми, які перші сигналізують про що треба звернутися до офтальмолога? Ну, от, ну, людина там хоп, відчула і таке розуміє, все, треба бігти, ну, хоча б принаймні консультуватись.
Насправді, коли людина відчула вже якісь <clears throat> погіршення якості зору або зниження зору, то це вже, в принципі, досить відчутні ускладнення від цукрового діабету, тому що вони можуть бути різні прояви мати.
Угу.
Це може бути просто періодично виникаючий туман, це може бути прогресивне погіршення зору, це може бути різка втрата зору через виникнення крововиливу всередину ока через цукровий діабет.
Угу. Угу.
Так чи інакше, ці ускладнення виникають у людини, хворої на цукровий діабет, тоді, коли вона не компенсована по загальному захворюванню, коли у неї є або різкі падіння рівня цукру, або різкі підйоми рівня цукру. І тому я завжди на своїх консультаціях, а моя консультація триває в середньому десь 1,5 години, тобто як мінімум півгодини це йде розмова з пацієнтом про його спосіб життя, стиль життя, ліки, які він приймає.
Угу.
Ще година інструментальне діагностичне обстеження, діагностика стану ока, але так чи інакше, під час своєї консультації я обов'язково питаю пацієнта, наскільки ви стабільні, тобто компенсовані по цукровому діабету, чи є у вас різкі падіння чи різкі підйоми рівня цукру. Цукор у людини з цукровим діабетом може бути і високий, але якщо він стабільний, без різких скачків, то ускладнень не буде. Якщо людина має скачки, ускладнені, капілярні, дрібні судини людського організму, капіляри, вони не витримують цих коливань різких рівня цукру.
Угу. Угу.
Те саме стосується і рівня артеріального тиску. Тому ми, як офтальмологи, чому саме я сьогодні в день цукрового діабету говорю про діабет? Тому що око – це хоч і маленький орган, але від нього залежить 90% інформації, яку ми отримуємо про навколишній світ. І, на жаль, оця хвороба, вона перше, що вражає, це судини. А око – це фактично орган, який на Дуже розвинене мікросудинне русло має. І це єдине місце в організмі, де ми ці судини можемо побачити вживу. Тому на своїх оглядах, коли я дивлюся очне дно пацієнта, да, це єдине місце в організмі, де ми можемо побачити ці судини. І чому ендокринологи направляють зразу при постановці діагнозу, ендокринолог повинен скерувати пацієнта до офтальмолога, тому що, розширивши зіницю, ми бачимо очне дно і бачимо вживу стан судин, мікросудинного русла. І можемо сказати, наскільки довго у пацієнта діабет, наскільки він компенсований по діабету, і що саме основне, що йому треба зробити на даний момент, щоб не втратити зір. І якщо ми ці профілактичні процедури зробимо, то люди на сьогоднішній день від діабету, вони не сліпнуть, не втрачають зір, але за однієї умови, що вони вчасно прийшли до офтальмолога на консультацію.
Скажіть, а от яку пораду, можливо, дасте, щоб, ну, от, упередити, скажімо так, появу діабету? От, наприклад, я не знаю, я обожнюю там заливатися, ну, до прикладу, заливатися колою, закидатися батончиками, цукор просто в себе споживаю в, не знаю, там, в мільярдних масштабах протягом цілої доби. Ну, от, скажімо, яку дасте пораду, щоб уникнути цього? Ну, навіть, не знаю, там... Ну, дехто там, діти особливо там люблять там з 15 ледве не з 13 років закидатися батончиками, там всілякими там шоколадками тощо. Дорослі так само, знаєте, якщо пиєш каву, обов'язково з цукровим сиропом, ну і тощо. Звичайно, є багато передумов, там, окрім споживання цукру, я впевнений. Але, ну, які, можливо, поради дасте?
Ну, ви назвали все те, що робити не варто для того, щоб не викликати цукровий діабет.
Клас.
А ще один фактор, на який ми не можемо впливати, тому що це фактор оточуючого середовища, це стрес.
Угу.
Верніше, всі ті обставини, які навколо нас, навіть оця одна ніч сьогоднішня, чого вартує в Києві, це все вводить українців в стан суцільного хронічного стресу.
О. Так.
І якщо до цього додати все те, що ви перерахували, ми маємо дуже негарне комбо різних несприятливих факторів, які можуть провокувати виникнення цукрового діабету. Тому задача кожної людини максимально триматися. Триматися і уникати всього того, що може провокувати виникнення захворювання. Задача спеціалістів, лікарів – допомогти людині в тій царині, де він трошечки не має достатньої інформації. І ця царина – це профілактика і недопущення ускладнень. Тому з своєї сторони ми зробимо все можливе для того, щоб людям цю інформацію донести. І навіть зараз з вами ми сидимо, ми знаєте, чим займаємося?
Так, так.
Ми консультуємо ці тисячі людей, які зараз слухають наш ефір, для того, щоб вони почули, що не їсти, що не пити, для того, щоб не мати проблем, як постаратися тримати себе в кучці, щоб не так реагувати на цю стресогенність навколишньої ситуації.
Абсолютно.
І третій момент – прийти до лікаря, щоб почути, які дії можуть привести до упередження виникнення ускладнень від цукрового діабету.
Друзі, хто раптом ще не знає, хто раптом долучився до нашого ефіру і не слухав від самого початку, і такі: ой, які цікаві речі розповідає ця пані, слухайте, це надважливо, то, будь ласка, я вам раджу, я вас наштовхую, провокую активно і з усіх сил доєднуватися до соціальних мереж пані Яни.
Вводите в пошуковий запит, наприклад, в соцмережі Instagram Яна Сірман, лікарка-офтальмологиня. Друзі, обов'язково переходьте на сторінку, там ви знайдете багато чого корисного. Я, зокрема, так само свого часу і знайшов. Ну що ж.
І ще зауважу одну таку річ, що насправді я вітреоретинальний хірург. Це лікар, який оперує найважчі ускладнення від цукрового діабету, які виникають на очах. І весь мій сьогоднішній ефір направлений на те, щоб ви прийшли і не одержали цих найскладніших ускладнень. Тому що моя робота протягом 2 годин в операційній над кожним оком, яке має проліферативну діабетичну ретинопатію, повірте, вона дуже важка. І нам так багато роботи не треба. Нам треба, щоб люди були здорові і з гарним ясним зором. Тому приходьте на консультацію і бережіть себе.
Друзі, завідувачка центром мікрохірургії ока, лікарка-офтальмологиня, просто спеціалістка з мікрохірургії ока, пані Яна Сірман сьогодні була в гостях у нашій студії. Ну і, як ви вже сказали, діабет – це не лише, він не лише провокується надмірним споживанням цукру, а й стресом. І ви дуже точно зауважили, тримайтеся. В цей момент мені, знаєте, згадалася фраза мого режисера, коли ми там працюємо в театрі, каже, коли на сцені йде все шкереберть, і земля, і ти втрачаєш землю під ногами, у тебе єдине, що залишається, це триматися за небо і за партнера. Друзі, тримайтеся одне одного, бережіть себе і робіть вчасно профілактику захворювань діабету. І не тільки. Всім бажаю доброго здоров'я, <laughs> так би мовити, як лікар ВЛК вже кажу. <laughs> Всім гарного дня. З вами на зв'язку, нагадую, була Яна Сірман. Переходьте за посиланням у соцмережах, ну а також доєднуйтесь і до наших соцмереж c4.radio. Всім доброго ранку, ну і збадьорюємось, хто кавусею, хто чаєм, на ваш смак.